Сьогодні я запрошую вас, діти, в дивовижний світ природи. А що ми відносимо до живої природи? Пригадайте. Це тварини і рослини. Відомо, що зелений світ дуже різноманітний. До рослин належать дерева, кущі, трави, тобто трав'яністі рослини. Дерева високі, вони мають покритий корою стовбур, з якого ростуть гілки. Дерева можуть бути листяними та хвойними. У хвойних дерев гілки вкриті не листочком, а голочками. Ось так зблизька виглядають голочки дерев. Давайте, діти, разом з вами пригадаємо і назвемо листівні дерева, які ми знаємо. Це тополя, береза, каштан, липа, верба, клен, дуб. А тепер розглянемо та назвемо хвойні дерева. Це ялина, сосна, тис, кипарис. Це дерево називається кедр. А ще незвичайне дерево модрина. Ось як вона виглядає зблизу. Отже, діти, давайте пригадаємо, за якими ознаками ми впізнаємо дерево, хвойне воно чи листяне. На листяному дереві на гілочках є листочки, а на хвойних деревах голочки. Розглянемо тепер кущі. Кущі зазвичай нижче від дерев. Стовбура не мають, їхні гілки ростуть просто із землі. Кущі бувають дикорослі і садові. Калина, шипшина, терен, глід – це кущі дикорослі. А смородина, порічки, агрус – це кусти садові. Як ви думаєте, чому? Поясніть. Тому, що вони ростуть в садах. Люди доглядають за ними. А от найменше трав'яністі рослини не мають ані стовбура, ані гілок. А що вони мають? Стебло і листя. У кожної рослини є корінь, через який вона отримує необхідну вологу та поживні речовини з ґрунту. Чи можемо ми побачити коріння рослини, як ви гадаєте?
Чому? Де воно знаходиться? Коріння рослин знаходяться під землею, в ґрунті, тому ми його бачити не можемо. Отже, діти, ми з вами розглянули дерева, кущі та трав'янисті рослини. Поставте відео на паузу та поясніть, чим відрізняються вони одне від одного. А зараз, діти, давайте пограємо в гру «Назви мене». Розгляньте картинки дерев, назвіть їх та скажіть, які з них листяні, а які хвойні. Рослини – це окраса природи, друзі людини. Дихаючи, рослини очищують повітря, виділяють кисень та поглинають шкідливі гази. Багато які рослини люди спеціально вирощують. Це хлібні злаки, овочі та фрукти, бавовна та льон, із яких роблять тканини, та різні види одягу, необхідні людям. А із зернових культур виробляють муку, потім з якої випікають хліб. Квіти вирощують для краси та затишку. А ще є чимало рослин із цілющими властивостями, які використовують в медицині. З деякими з них ми з вами сьогодні познайомимось. Це м'ята, звіробій, календула, материнка, ромашки. Ці рослини мають лікувальні властивості. Ці рослини збирають у літній порі, висушують та використовують для лікування різних хвороб. Ось, наприклад, ромашка. Вона має дрібне листячко, схоже на кріп. Навіть восени є квіти невеличкі, білі, із жовтою серединкою. Пелюстки трохи відігнуті вниз. Ромашку використовують як протимікробний засіб. Вона допомагає при застуді, ангіні, різних запаленнях. А це м'ята. Квітки дрібні, зібрані у суцвіття. М'ята любить вологі та добре освітлені місця на лісових галявинах, берегах водойомів. М'ята заспокоює, знімає головний біль, покращує сон. Вона лікує вірусні захворювання та застуди. Подорожник має широкі, гладенькі, овальні зелені листочки з довгими прожилками. Росте подорожник уздовж доріг, на пустирях, луках, у степах. Для лікування використовують сік, насіння і листя.
З подорожника роблять настої, відвари, мазі. Шипшина – це дикорослий кущ. Його гілки вкриті гострими шипами. Листя шипшини схоже на листя троянди. Восени на шипшині достигають ягоди. Шипшинові ягоди червоні, овальні. Вони зовсім не соковиті, скоріше тверді. Мають гладеньку поверхню. Усередині ягідки соку майже немає, зате є дрібні світлі кісточки і незвичайна ворсиста м'якоть. Хоча шипшина колюча і її плоди, здається, зовсім несмачні, проте вона цілюща рослина, містить багато вітаміну С, потрібного для зміцнення організму, що допомагає боротися з усіма хворобами. А зараз, діти, я пропоную вам пограти в гру «Відгадай». Я буду вам розповідати про якусь рослину, не називаючи її і не показуючи її. А ви повинні за моєю розповіддю здогадатись, що це за рослина. Це дерево. У нього світла кора з чорними цяточками. Навесні з нього можна отримати цілющий сік, який дуже корисно пити. Здогадались, про що йде мова? Так, це береза. І навесні вона дає березовий сік. Наступна рослина – це кущ з червоними ягодами. Його листочки схожі на кленові. Навесні він цвіте білим цвітом, а восени на ньому дозрівають червоні грона ягід. Його вважають символом України, а ягоди використовують, щоб лікувати кашель та застуду. Здогадались, діти, про який кущ йде мова? Правильно, це калина. Слухайте розповідь про наступну рослину. Це трав'яниста рослина. Росте на городі. У рослини дрібне листячко, а суцвіття схожі на парасольки. Добре пахне. Цю рослину кладуть у салати, використовують як приправу, додають під час консервування огірків та помідорів. Здогадались? Так, діти, це кріп. Молодці, діти, я впевнена, ви всі впорались з завданням. А чи знаєте ви, діти, що природу треба берегти, дотримуватись правил поведінки в природі, не завдавати шкоди рослинам, не ламати гілки, Берегти та любити дерева та кущі, квіти й трави, не рубати дерева, не розпалювати в лісу багаття, садити нові деревця, вирощувати сади, алеї, парки, використовувати цілющі трави для лікування хвороб, поливати квіти на клумбі чи на підвіконні, доглядати їх, милуватися дикорослими квітами, а не зривати і топтати їх. І за це ми отримуємо винагороду, бо зможемо милуватись красою нашої природи. А зараз, діти, пригадайте, про яку природу, про який світ ми сьогодні говорили? Як треба ставитись до всіх рослин? Чому? Сподіваюсь, діти, вам сподобалось мандрувати стежинками нашої прекрасної природи. До зустрічі, до побачення!